Ай, що це було? Так. Добре, мене набив монстр, схоже. О, схоже на прапор. Я вже бігати не можу. О, привіт!
Привіт.
Артем, привіт!
Привіт, бро. Мені тут так грустно було.
А, й- а як ти сюди попав?
Я просто впав і резко провалився в пространство вниз. І просто впав. І оказався тут.
А, а я знаєш, а я знаєш, як е, сюди попав?
Як?
Я просто такий бачу двер, хочу з- заходжу. А там а, бачу ж і розумію, що це закулісся. Потім ззаді мене не пропадає монстр, пропадає. А що це? Стояти, це поліція! Він ще заряджен. Ну, хоч якась зброя в нас буде. Так, і до речі, Артем, е, ну і слухай далі, як я сюди попав. Давай походимо, доки буду розмовляти. Слухай. м, м, Потім е, ззаді мене монстр. І потім е, він е, і пропадає двері, і потім вже. Ай! А.
Бро. Бро.
Аж так.
Що сталося?
Об дв- і так розповідав, що об дверцю ударився. Нам треба знайти важель.
Я це трудно, я, я поранив руку, дивись. Вона ж одна рука красна, бачиш, я її поранив.
Ага.
Ладно, трудно, я на самом деле всегда красный.
Давай. О, я знайшов доску, з якої можна зробити кнопку. Так, все, я маю кнопку. Поїхали. А що тут забули селяни? Селяни, ви що тут робите? Не знаємо. Коротше, не цікаво.
Ладно, зроби кнопку.
Так, а це що таке? Та заходь! Ву! Ой!